Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо грати у Бенді Чорнильна машина. Зупинилися на тому, що у нас тут тепер з'явився Янгол Аліса. І це прям дуже було жахливо. <laughs> Мене ще нічого в цій грі так не лякало, як саме цей Янгол. І зараз нам треба з тобою знайти вихід. Ми з тобою прослухали касету, так, де виявилося, що тепер Янгола Аліса буде озвучувати інша людина, і це якось, ну, не дуже приємно, тому що, ну, мені здається, що так все не повинно було відбуватися. Отож, ми продовжуємо, зупинилися ось тут, саме на цьому місці, і все, давай підемо вперед. Що у нас там буде попереду, я не знаю, але мені чомусь здається, що ми можемо зіштовхнутися саме з Алісою. Можливо, краще... О! Бенді. Чи хто це, я вже <laughs> навіть не знаю точно. О, Борис!
Boris!
Ти напугав мене до смерті.
Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Не думаю, що ти щось знайшов, щоб ми могли себе захистити. Вооружитися. Він знайшов трубу?
This will do.
Це підійде. Окей, ми тепер з тобою хоча б зі зброєю. О, який я радий, що ми знайшли з тобою Бориса. Я думав, що тут буде саме Аліса. Знову шафи з іграшками? Годинники Бенді? Так, ну добре. Він пішов туди. Нам за ним іти? Знову у нас з тобою щиток.
Looks like to open this, we're going to need to throw two levers at once.
Здається, щось відкриває її. Нам треба знайти...
You get this one. I'll find the other.
Цей шлях для... Я знайду інший рычаг, він каже. Цей для тебе, а я знайду інший. Окей. Нам треба знайти наступний рычаг, який треба активувати, так? Відкрити вхід зі складу, підсказка, знайдіть другий перемикач. Так, нам треба знайти інший перемикач. Тільки не кажіть, що монстри будуть звідси вилазити, ні? Ось, ось. О! Ого, оце так... Фу, я взагалі <laughs> зараз в шоці, це що таке? Це якась мавпа чи що? І вона так добряче нас побила? Ух, я в шоці. Так, де тут є якийсь суп чи немає? Щоб трохи поїсти та відновити своє здоров'я. Чи воно вже відновилося? Це що так лякає? Це жесть просто якась. <laughs> Оце так жахастики. Ні, здається, більш тут нічого немає. Немає супу, немає нічого, тож можна відкривати цей важіль. Ох, окей, йдемо сюди.
А тут, до речі, ми з тобою були. Тут є касета, яку можна прослухати. Але мені здається, що спочатку треба натиснути важіль, тому що Борис там чекає, так? Давай натиснемо його. Ух, хто ж міг подумати, що звідси вилізе ось ця штуковина. Знайти новий вихід. Борис це натиснув? Так, він натиснув. Ти поки що там відчинилися двері. Так, Борис, ти зачекай трохи, я хочу послухати, що тут написано, тому що я так розумію, що усі касети краще всього вмикати, бо там дуже багато підказок. І це у нас Воллі і Томас. Воллі каже: добре, давай обговоримо це ще раз. Якщо тиск перевищить 45, я міцно закручую болт безпеки, вірно? Томас каже: ні, кажу востаннє, якщо зробиш так, то підірвеш тут кожну трубу. Якщо тиск досягне 45, відпускаєш запобіжний вимикач. Ага, тобто Віллі каже, ти впевнений? Чи знаєш, це звучить складніше, ніж порівнювати вашу сірку з воском бджоли. А хто нас там? Томас каже: слухай, це не так і складно, просто стеж за рівнем. І Воллі каже, знаєш що, якщо думаєш, що я робитиму мою роботу і твою теж, то вали звідси. Тобто не треба, щоб тиск перевищував 45, я так розумію, тому що якщо буде вище 45, ми з тобою тут все підірвемо. Так? О, банки, до речі, є. О, це... Невже ми з тобою опинилися всередині тієї величезної чорнильної машини? Я сподіваюся, що це не так. Демон, Янгол, двері. Я поки що відчиняти не буду, ми спустимося вниз, подивимося, що є у нас тут. Знову шафа, до речі. І що, в ній можна сховатися? Так, а, там стоїть Борис, до речі. Борис, привіт знову. А чому ти тут стоїш? І чому ти нічого не робиш?
You're so interesting.
Аліса, ти такий цікавий, такий дурний.
So different. I have to say, I'm an instant fan.
Повинна признатися, я твоя фанатка.
Looks like you've got a date with an angel.
Схоже, у тебе побачення з Янголом.
Come to me now.
Іди до мене зараз.
Level 9.
Уровень 9.
Just follow the screen.
Просто слідкуй за кроками. Ми з тобою стали усюди, а треба було, мабуть, обдивитися навколо, може б ми ще щось знайшли. І що у нас там за завдання? Зустріч з Янголом, підказка Алісу на 9 уровні. Тобто нам треба буде навідати Алісу на 9 рівні. Окей. Борис, ти зі мною? Я дуже сподіваюся, що ти мене будеш захищати, якщо що. Це ми і спустилися з тобою на 9 рівень?
Давай, вийди зі своєї клітки.
There's a whole twisted world out here.
Нас чекає великий дивовижний світ. Ця Аліса мене дуже лякає, якщо чесно. Борис, ти ходиш за мною? Ні, він пішов вперед. Отже, нам треба йти вперед. Є ще одна касета. Тут порожньо. Я щось відчуваю, що скоро мене там заховають. <laughs> Тому що ця Аліса, вона... Ні, ти йди туди, а ми поки що з тобою послухаємо, що на ось цій касеті. І це у нас вже Томас і Конор. Ці прокляті ліфти, іноді вони відкриваються, іноді ні. Іноді вони приходять, іноді вони входять в пекло і назад. Я продовжуватиму говорити це людям, якщо містер Джой Дрю продовжуватиме так само відливати, то хтось точно завершить, а зрештою впаде на смерть, і це точно не я. Я скористаюсь сходами. А, ну тобто, мабуть, якщо він буде чорнила туди-сюди ганятим, то ліфт не витримає і хтось впаде і розіб'ється. Тому він сказав, що краще буде ходити сходами. Ось тут сходи у нас, до речі. Там стоїть Борис, і він чекає, поки ми підійдемо, а за цими дверми, можливо, стоїть цей янгол Аліса. Окей. Тут у нас бак сміття, і дійсно відкриваються двері. Так, Борис, ти куди біжиш? Ей, зачекай, чому ти так поспішаєш? Хвилинку, хвилинку. Тут у нас янгол Аліса. А, в сенсі, а це ж... Це ти? Чи це хтось інший? Тут у нас нічого немає. А, дивися, це робітники.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful.
А, дивись, і
Anything less than perfect was left behind.
це може зробити її дуже гарною. Оце все надоїдливі прийшлося збирати.
I had to do it.
Я повинна була це зробити, а вона мене змусила.
She made me.
Хтось змусив її таке зробити з працівниками. Чи це копії Бориса? Якось дуже це все дивно, якщо чесно. Окей. Зараз ми підемо сюди. Дивися, велика голова Янгола Аліси. Ось тут у нас є з тобою що?
Тут порожньо, але є ще одна плівка. Давай послухаємо, що буде тут. Сьюзі Кемпбелл. Хто б міг подумати, я обідаю з Джої Дрю. Мабуть, часи навіть важче, ніж я думала. В одну мить я подумала, що мені доведеться заплатити, але я маю сказати, що він був зовсім не таким, як я очікувала. Просто чарівниця. <laughs> Мабуть, може, просто чарівний, він навіть назвав мене Еліс. Мені це сподобалося. Тобто вона вечеряла з Джої? Добре. Двері відкриваються. Окей. Давай підемо сюди. О, там стоїть вона! Там стоїть попереду вона. Я не хочу до неї йти, якщо чесно. Але я так розумію, що іншого вибору у нас просто немає. Там ось цей монстр, який на нас накинувся. А, вона за склом, диви. А що ти з ним робила? Тепер ми підійшли до одного питання.
Now we come to the question. Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight?
Вбити тебе чи розірвати тебе на шматки?
The choices of the beautiful are unbearable.
Вибор прекрасно.
How's a girl to choose?
Так. Як можна...
Take this little freak, for instance. He crawled in here, trailing his tainted ink to my door.
Ось цей маленький, маленький виродок, він, наприклад, сюди попав якось так, як же могла доторкнутися до них?
It could have touched me. It could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddles?
Ти знаєш, як це? Жити в темній калюжі, постійні крики, жахливі голоси.
It's a buzzing, screaming well of voices. Bits of your mind swimming like fish in a bowl.
Думки
The first time I was born from its inky womb, I was a wiggling, pulsing, shapeless slug.
впливають так і роблять щось з неї дуже погане. Перший раз, коли я вийшла з чернил,
The second time, well, it made me an angel.
Першого разу вона вийшла безформеним слизом, зробив з мене янгола, коли він вийшов вдруге.
I will not let the demon touch me again.
Я не дозволю демону доторкнутися до мене знову.
I'm so close now.
Я так близько, я майже ідеальна.
So almost perfect. Yes, I will spare
Так, я збережу твоє життя на даний момент.
I'll even let you ascend and leave this place.
Ще краще, я даже позволю тобі піднятися і покинути це місце, якщо ти зробиш декілька маленьких для мене, ну там, як це, одолженій.
If you will do a few eensy weensy little favors for me first. Return to the lift, my little errand boy.
Так, возвращайся до ліфту, мій хлопчик на побігеньках.
We have work to do.
Ось це не дуже мені подобається, що вона так нас назвала, але добре, що вона нас відпускає. Так, у нас з тобою наступна ціль – це виконати доручення ангела, підказка повернутися до ліфту.
Ох, так, першого разу, коли вона вийшла з чорнил, вона була просто слизом, а ось вдруге вже стала янголом. Мені так здається, що вони з демоном не так вже й товариші, от чомусь мені так здається, оскільки вона зовсім не хоче з ним стикатися. Окей, Борис, ти тут? А куди він подівся, до речі? Невже він вже пішов до ліфту туди? Якось це дуже дивно, якщо чесно. Чому вона вирішила нас відпустити? Хлопчисько на побігеньках, да, чи якось вона так нас назвала.
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Мої машини голодні, найди мені запасні що частини? Так, взяти гайковий ключ. Окей. Тепер що треба зробити? Зібрати три спеціальні шестерні. Підказка, шукайте коробки передачі на рівні К. А, це, мабуть, і ці штуки, що ми з тобою знаходили. Ми бачили десь тут з тобою шестерні.
There are so few rules to our world now.
Зараз в нашому світі так мало правил, так мало істини.
So little truth. But there is one rule we all know and respect down here.
Але є одне правило, яке ми всі знаємо і поважаємо.
Beware the ink demon.
Остерігайтесь чорнильного демона.
Stay out in the open for too long and he will find you.
Якщо будеш боротися дуже довго, то він знайде тебе.
For if you see him, you'd better hide.
Якщо ти побачиш його, тобі краще сховатися.
If you don't, well, I enjoyed our date.
Не сховаєшся, я була рада нашої зустрічі.
Now, let us begin our work.
А тепер давай почнемо нашу роботу. Так ось навіщо тут були ці шафки. Тобто ми там повинні з тобою ховатися, якщо вдруг з'явиться чорнильний демон. Борис, ти в ліфті? А він вже там сховався. Так, добре, але я ж не бачу, де у нас тут оці шафи. Я не А, це звичайний чорнильний монстр. Я вже думав, що це чорнильний демон. А це у нас, я так розумію, мабуть, збереження чи щось таке. Оці статуї Бенді. Добре, а де мені знайти шафу, якщо я захочу сховатися? Борис, ти можеш відкрити двері? Ну, мені треба на рівень К. Ось так, все. Ми самі відкрили двері. І рівень К. Нам треба там знайти з тобою шестерні. Окей, давай підніматися.
Have you met him? The Ink Demon.
Ти його зустрів? Чорнильного демона.
He hears everything.
Кажуть, він все чує.
Every creak of the floor, every rustle of paper.
Кожен скрип полу, кожен шорох бумаги, паперу.
I wouldn't run so fast if I were you.
Я не бажала...
You never know what will draw him in.
О, ні-ні-ні-ні-ні. А, це чорнильний демон був? Я через нього не встиг прочитати, що вона там казала. До речі, у нього в руках є одна шестерня. Це означає, що нам треба його перемогти. А треба для цього відкрити ліфта. Він же ж Бориса не вб'є? О, ти диви, як круто. Ми з тобою -1.
One down.
<laughs> Ось так, -1. Ми це зробили. Тут нікого немає? Нікого. Так, Борис, ти там виходити не збираєшся, ні? Ні, він виходити не збирається. Давай підемо далі. Скільки нам треба з тобою знайти коробку передач на уровні К? Ну, ми з тобою на рівні К і є. Угу, там двері зачинені. Окей. О, це знову цей звичайний чорнильний монстр. Монстр, не демон. І це вже дуже добре. Це ось ця штука? Ага. Ми знайшли з тобою шестерню.
This one's empty.
Тут пусто. Тут нічого немає. Але ж ми з тобою знайшли одну. Так? Тут також...
Nothing in here.
Тут нічого немає. О.
Ah, that should be plenty.
А, цього повинно вистачити.
Return them to me.
Принеси мені їх.
And try not to die on the way back.
І намагайся не померти на шляху до неї. <laughs> Я сподіваюся, що ми не помремо. Так, де тут був ліфт? Ні, не сюди, не сюди. Ось сюди давай. Ось так ми підемо вперед зараз з тобою. Це ж тут було, точно? Важелі? Щось я трохи заблукав. А, ну ось же ж воно точно. Чому я його пропустив? Взагалі не знаю, просто не побачив. Все, тепер ми повинні з тобою повернутися на 9 рівень і принести їй ці шестерні, і все. Якось це, ну, трохи виглядає простим. А де наш ліфт? А, він підіймається. Підіймається там ліфт. Ага, дивися, пам'ятаєш, той казав нам про те, що цей ліфт іноді дуже погано працює, тому він користується сходами. І що, можна сходами спуститися в самий-самий низ?
Цікаво. Я, звісно, розумію, що ми можемо тут когось зустріти, так? І знову якогось монстра. Але давай хоча б спробуємо. Можливо, ми навіть отримуємо якесь досягнення за те, що спустилися пішки. Нікого немає? Нікого. Але як я дізнаюся, який це рівень? О, боже, це просто цей... <laughs> Це не этот, як його? Не наш демон чорнильний. Це чорнильний монстр. Ти подивися, скільки тут всього. Як багато різних коридорів. Там також є шафа, де можна сховатися. І тут також можна викликати ліфт. Ну давай, мабуть, його викличемо вже. Тому що я так-то не знаю навіть. Ось він спускається. Де саме буде... А, це ось це другий поверх, а нам треба дев'ятий. То це дуже довго буде спускатися. Борис, ти тут? Так, він тут. Все, він на місці.
Sammy said I had talent.
А Семі сказав, що я талановита, він завжди був хорошим до мене, так.
He was always a good liar. Still, he was once a very handsome man.
І все ж він колись би дуже... А, він колись був дуже красивим мужчиною. Нам треба на дев'ятий поверх. Семмі. Це той Семмі, який нас хотів принести в жертву чорнильному демону? Так? <laughs> Чому ти переляканий? Ей, Борис, що відбувається? Ти хочеш сказати, що тут може хтось бути? Ти дивись, який він наляканий. О, це мені вже не подобається. Але добре, у мене немає жодного вибору. Мені треба повернутися. Ось, а тут же я сховатися не можу, так? Там дверцята зламані. Ну як думаєш, вона нас зараз вб'є або ж залишить на місці?
Have you seen them?
Ти бачиш їх?
Swollen ones.
Масових чого? Вони просто набиті жирними чорнилами.
Stuffed full of extra thick ink.
Мене то нудить від них. І все ж це прекрасні речі для підтримки себе.
It's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly.
Якщо ти хочеш спіймати їх, тобі доведеться що зробити?
Come back to my door. I have something that you'll need.
Повертайся до дверей, у мене є для тебе щось. Це що, шприц? Це шприц? А зібрати три банки жирних чорнил. Підказка. Треба полювати на масових шукачів.
На 11 рівні. Ось так бити їх і збирати чорнила їхні? На 11 рівні. Ти бачив? На 11 рівні. Ну окей. Давай. А Борис прям боїться Аліси, ти бачив? 11 рівень. Окей, давай підемо туди. Що? Ти чув ці звуки? Таке враження, наче ми вже з тобою натрапили... О, тут хоча б є збереження. Натрапили на цих чорнильних... Ось вони. У. Мені здається, що трубою було вбивати їх набагато швидше і простіше. Так, ну давай. Ось так. Все, зібрали ще трохи. А скільки взагалі їх повинно бути? Один, два. Ми з ними розібралися, там попереду... О! Ні-ні-ні-ні-ні. Мені здається, там оця штука йде. О, але у нас немає виходу. Тож нам треба було їх... Нам треба було їх вбивати, щоб зібрати з них оцей жир, а не чорнильних монстрів. О, так. А куди він зник? Так, хвилину. Чому ви тут... І ще жира зібрали трохи? А скільки всього нам треба зібрати цього... А, три банки... Три банки треба зібрати. Окей, дві ми вже зібрали, залишається ще одна. О, це ще хто? Чорний... І куди він пішов? Нам же не треба буде його вбивати? Я дуже сподіваюся, що нам не треба буде з ним змагатися, але тут є ще одна плівка, давай послухаємо, що тут за запис такий. О, ні, він вискочив прям... А, ну так, якщо ми будемо стояти довго, то... Угу, я зрозумів, тож зараз нам послухати цю плівку не вийде. Окей, так, давай ми тоді швиденько з тобою підемо сюди. Можливо, треба зачекати, коли вони вискочать, та просто вбити їх і зібрати третій шматочок жиру? Де мені знайти ще одного чорнильного монстра? А, ось він. Все, нарешті. Нарешті.
Makes my skin crawl.
Як приємно, а у мене мурахи <laughs> по шкірі.
He's done. Bring me back my equipment,
Так, Принеси мені все це до мене, будь ласка. Окей. А можу я тепер хоча б послухати, що там було на записі? Тому що, ну, цікаво, можливо, там є якась підказка. Я дуже сподіваюся, що нас... Ну, я думаю, що тут вже не повинен вилізти той монстр. Але ось той з проектором на голові, де ходив, це взагалі жесть. Так, давай зараз послухаємо. І це у нас Воллі Френкс. Я не розумію, усі ходять тут, наче хтось щойно помер. Навколо злі обличчя, ці люди мають розслабитися. Я хочу їм сказати привіт. Ви ж робите мультики, ваша робота смішити людей. Повірте, якщо ці люди не почнуть час від часу посміхатися, я звалю звідси. Ні, ну дійсно, так то вони ж роблять мультики. О ні, о ні. Там йде монстр, і мені треба ховатися. Вона сама ж казала, що якщо я буду дуже довго залишатися на одному місці, нам треба буде сховатися в шафу. О, це зараз моторошно. Він зникне? Я дуже сподіваюся, що зараз він кудись піде. Ти ж не захочеш повернутися до мене? Дивися, він пішов в те місце, де ми з тобою слухали касету. Мабуть, він відчував, що ми стояли з тобою саме там. Так, здається, потихесенько чи ні? Чорнила не зникають? Все? Ух. Як добре, що тут все ж таки була ця шафа. Так, давай з'їмо банку супу. Ось сюди пішов мужик з проектором, але тут зачинено. Окей, у нас з тобою є один варіант, так? Це лише піти до Аліси. І зробити це максимально швидко, поки не з'явився знову чорнильний демон. Швиденько, швиденько давай відправлятися до ліфту. Ось так. Сюди. Там нас чекає Борис. І треба відправитися знову на 9-й поверх. А де? Куди там знову поїхав Борис? Чому він постійно десь там катається на нашому ліфті і нам доводиться його чекати? Де він був? Він поїхав в самий низ. Цікаво. Нам треба було на 9-й поверх взагалі-то, а не ще нижче, куди він там їхав. Все, давай, давай, відкривай двері, давай, давай, ось так, все, заходимо сюди.
Once upon a time there was an angel, and she was beautiful and loved by all.
Давним-давно жив Янгол.
She was perfect.
Ага, її все любили, всім любима була.
No matter what Joey said.
Незважаючи від того, що? Що вона там? Шкода, що у нас немає українських субтитрів, але добре. Понятно, що нічого не понятно. Так, ми з тобою спустилися на 9-й поверх. Зараз повинні віддати оці шматки жиру нашій Алісі, але я пропоную поки що на цьому зупинитися і вже продовжити в наступній серії, тому що, можливо, зараз у нас з тобою буде якийсь такий екшен. Тож, я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.